Георешітка є даже, яку можна використовувати на аеродромах. Тобто оця моделька, а, вона йде для аеродромів. Тобто вона просто забивається в землю. От йде трава, да, якесь поле. Вона просто ложиться, складається між собою і просто потім катком вона туди вдавлюється. І за счет ось, ну, цієї поверхні, да, вже такої, тобто вона туди далі не проходить в землю. Тобто вона опустилася, вперлася в цю частинку, і все, вона там буде у вас стояти. Тобто, ну, велике навантаження може теж витримувати, але реально вона розроблена, зроблена для аеродромів, для невеликих літаків, е, частних, приватних, да, там, де які просто по полю які злітали, але коли м, осінь, да, дощова погода, вони грузну, грузнули там. І з- спеціально розробили таку модельку для аеродромів. Тобто навіть для аеродромів теж можна придбати георешітку. Георешітка, вона використовується абсолютно в будь-якій сфері. Чи це може легкова машина, чи це бус, чи це джип, чи це трактор якийсь, чи це фура, чи це навіть військова якась техніка, так само по ній може їздити, тому що витримує реально величезну нагрузку. Якщо вам треба чисто для доріжок, є у нас ось така українська. Взяли, засипали і собі можете, ну, бусом їздити навіть, джипом можете їздити. Якщо вже там фури чи трактора у вас будуть їздити, тоді вже беремо польську чи, а, чи ось таку, чи таку, чи там е, сама така популярна H L сорок, вон там стоїть чорненька, така як у мене вдома застелена. Ну, то вже для великого такого.